Вітаю вас, малята! У лісі хтось загубив рукавичку. Поряд бігла мишка, побачила рукавичку і вирішила, що буде вона в цій рукавичці жити. Малята, скільки тваринок вирішило жити в рукавичці? Так, одна тваринка, мишка. Давайте позначимо цю кількість цифрою. Одну мишку позначимо цифрою один. Ось повз рукавичку пробігала жабка та теж вирішила в ній жити. Малята, скільки тваринок стало в рукавичці? Давайте порахуємо. Один, два. Всього стало дві тваринки. Позначимо цю кількість цифрою два. А ось повз рукавичку пострибав зайчик.
Яка ж гарна рукавичка. Буду в ній жити.
Малята, скільки тваринок стало в рукавичці? Давайте порахуємо. Один, два, три. Всього в рукавичці стало три тваринки. Позначимо цю кількість цифрою три. А ось бігла повз рукавичку лисичка. Сподобалась лисичці рукавичка. Та й вирішила вона в ній жити. Малята, скільки тваринок стало в рукавичці? Давайте рахувати. Один, два, три, чотири. Стало в рукавичці жити чотири тваринки. Позначимо цю кількість цифрою чотири. Малята, давайте ближче познайомимося з цифрою чотири. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. Малята, цифрою чотири позначають чотири предмети.
А тепер, малята, давайте пригадаємо, котрий за рахунком до рукавички прийшов зайчик. Давайте порахуємо. Перший, другий, третій. Зайчик до рукавички прийшов третім. А котрим за рахунком прийшла лисичка? Перша, друга, третій, четверта. Лисичка прийшла четвертою. Малята, а хто першим прийшов до рукавички? Першою прийшла мишка. Молодці, малята. А скільки ж всього було звірят у рукавичці? Правильно, до рукавички прийшло четверо звірят. Молодці, малята, ви добре працювали. До побачення, до нової зустрічі!